У Хмельницькому запрацювали паркомати. Тендер на їх встановлення у місті виграли два приватні підприємці. Терміналами для оплати стоянки автівок уже облаштували територію поблизу залізничного та першого автовокзалу. Обидві парковки розраховані на майже півсотні машин. Однак між ними є відмінності. На привокзальній площі парковка закрита. Власник автівки при в'їзді на неї отримує спеціальну карточку.
Коли під'їжджається, загорається синя кнопочка, там написано «Отримати картку» на паркоматі. Нажимаєте на цю кнопку, виходить карточка, берете карточку, тільки берете карточку, автоматично срабатує паркомат. Паркомат срабатує на шлагбаум, ви заїжджаєте на стоянку, ця карточка буде зчитувальна і вона буде рахувати, скільки ви часу простоїте.
Далі автівку залишають на стоянці, а оплату проводять уже при виїзді з парковки.
Береться карточка, прилажується любою стороною до віконця, працює зчитувальна машинка, указується время, коли ви заїхали і коли ви маєте виїжджати. Оплата производиться тоді, коли машина виїжджає. Оплата производиться так само, указується, заплатити 3 гривні. Берете мілкими купюрами, так як автомат здачі не дає, мілкими купюрами влажите сюди, по гривні, так само по 2. Йде оплата, після чого виходить чек. Цей чек остається для вас.
Територію, облаштовану під парковку на привокзальній площі, вже дещо облагородили. Позитивні зміни на ній власники обіцяють проводити і далі.
Привокзальна площа, ви вже бачите, що зараз стоять ограничителі ці. Між цими ограничителями будуть зроблені клумби, відповідно, озеленення буде проведено. Якщо дійдемо з міською радою, дійдемо консенсусу, я думаю, зробимо освітлення пам'ятника. Крім того, буде відновлено асфальтне покриття.
Прибрати та забезпечити смітниками обіцяють і парковку поблизу першого автовокзалу. Вона, на відміну від тієї, що на залізничному, відкрита.
В цьому випадку ми бачимо відкриту парковку, паркомат, який вносяться гроші в паркомат, і паркомат видає два чека. Один чек, ну, як відривні такі. Один чек ставиться під дворник на машині, а другий чек знаходиться в водія.
Година стоянки коштує 3 гривні. Для пільговиків ця послуга безкоштовна. 10% місць на кожній парковці передбачать саме для такої категорії населення. Для їх автівок нанесуть умовні позначення на асфальті. 15 хвилин стоянки безкоштовні для усіх.
Перебування тут машин на добу обійдеться у 30 гривень. Поки що до нових методів паркування у хмельницьких водіїв ставлення неоднозначне.
Ну, європейські стандарти – це європейські стандарти, просто нам ще до них дуже далеко. Безкоштовно я не говорю, але не так, щоб було запаркувався. Ну, ми як привикли, у нас же повинні бути якісь гарантії. Чи є гарантія, що я лишу машину з радіоприймачем, а його вдруг не стане, правильно чи ні?
Думаю, що зручно. Зручніше, чим буде ходити от кондуктор і виплачувати, треба йому підходити і платити. Лучше підійти, заплатити автомат, так буде набагато проще.
Приїхав собі, пішов, заплатив сразу за парковку, не, потім не приходять, кандали на колесах не стоять, та й все, та й добре буде.
На привокзальній площі чимало власників залишають авто за межами парковки. З такими противниками європейських стандартів мають намір боротися з допомогою працівників ДАІ. Впродовж місяця паркомати встановлять у різних куточках Хмельницького. Сучасні стоянки мають намір облаштувати на вулицях Соборній, Грушевського, Проскурівській та на Львівському шосе. У Хмельницькому переобрали членів громадської ради. Дорадчий орган, що діє при виконавчому комітеті, створили 2 роки тому. До його складу входили представники громадських організацій міста. Активістам вдалося реалізувати чимало цікавих проєктів. Один з них – Хмельницький без тютюнового диму. Саме з ініціативи ради у червні цього року міські депутати прийняли рішення про заборону паління у громадських місцях. Відповідні інформаційні позначки на вулицях, магазинах та кав'ярнях з'явилися завдяки членам громадської ради. Мистецькі проекти, круглі столи та зустрічі з цікавими людьми теж в активі ради.
Гордимося тим, що нам вдався проект, який до нас нікому не вдавався. Це проект «Студент-підлітковий клуб». Гуманітарно-педагогічна академія наша Хмельницька підтримала цей волонтерський проект «Студент-підлітковий клуб». Ми їм сформували бібліотечки навіть із іноземною літературою і передали у підліткові клуби.
У планах активістів не менше цікавого. На установчих зборах обрали склад нової громадської ради у кількості 25 представників. А вже на першому засіданні члени громадської ради оберуть голову.
Надія Бондар на обліку в міському центрі зайнятості перебуває 4 місяці. До того багато років працювала державним службовцем, а останні 4 – менеджером з персоналу. Скорочення з останнього місця роботи привело її сюди. Співпрацею задоволена.
Проводяться бесіди, спеціаліст пояснює дуже гарно все. Семінари проходять дуже часто, тренінги.
Запрошують.
У рамках Дня відкритих дверей фахівці міського центру зайнятості сконцентрували ряд заходів. Провели презентацію послуг для незайнятих громадян, бесіди з роботодавцями та кадровими агентствами. Приділили увагу соціально вразливим верствам населення, жінкам з дітьми до 6 років та інвалідам.
Проводиться презентація послуг служби зайнятості випускникам професійно-технічного навчального закладу, зокрема професійного ліцею. Організовано клуб «Право», де роз'яснюється особам передпенсійного віку, які перебувають на обліку, про основні законодавчі і нормативні акти, які передбачені пенсійним законодавством.
Практично жоден захід міського центру зайнятості не проходить без залучення соціальних партнерів, представників міськрайонного управління юстиції та пенсійного фонду. Їх участь у круглих столах та семінарах вкрай необхідна, адже в останні роки часто вносяться зміни до законодавства. Роз'яснити їх і мають зазначені фахівці.
Дуже тісно співпрацюємо з міським центром зайнятості для того, щоб розповісти людям про останні зміни, які відбулися в пенсійному законодавстві. Більш такі хвилюючі, наболівші питання роз'яснюємо для людей передпенсійного віку.
У цьому заході участь взяли близько 150 запрошених городян. Традиційні дні відкритих дверей міський центр зайнятості буде організовувати й надалі.
Увага, говорить керівник навчання. В районі річки Кудрянка біля залізничного моста та на річці Південний Буг на дамбі САХ завода стався затор. Приступити до виконання поставлених задач по розчистці заторів і доповісти.
Корок на річках найчастіше створюють дерева. Гілля та стовбури, що потрапляють у водойму, перешкоджають їх плину. У наслідку і підіймається рівень води. Від її надлишку зазвичай страждають мешканці прилеглих будинків.
Як правило, район Книжківців, частний сектор у нас внизу і затоплюється помешкання жителів міста Хмельницькому.
Мінімізувати наслідки можливого водопілля спеціалісти сподіваються завдяки практичним навчанням. Їх організовують щороку напередодні приходу весни. Спершу вивчають місцевість. Цього разу затор виявили на річках Кудрянка, що у Ракове, та на ділянці Південного Бугу, що поблизу цукрового заводу. Розчищати водойму взялись надзвичайники.
Спорядження є, нарощуємо матеріально-технічну базу. У нас є на озброєнні човни, є і важка інженерна техніка в територіальному управлінні МНС, аварійно-рятувальний загон, де є спеціально підготовлені люди. Можемо організовувати пошуково-рятувальні роботи, рятувальні роботи по ліквідації можливо підтоплення, затоплення, рятувати людей.
У Хмельницькому провели навчання і на ділянці Південного Бугу, що поруч із міським пляжем. Тут тактику дій відпрацьовували працівники Зеленбуду.
І третя точка – це погіршення погодних умов, витік великої кількості води на лід, на водна, на підняття шандерних заторів, на річки Південний Буг, щоб скинути воду.
Раніше система була автоматизованою, розповідають спеціалісти. Під мостом були встановлені електричні двигуни. Свого часу нечисті на руку містяни їх порозбирали. Тож зараз підіймати затвори фахівці змушені за допомогою домкратів. У навчаннях задіяли і аварійно-рятувальну службу на водних об'єктах. Водолази не лише продемонстрували своє спорядження, а й вийшли на лід. Рибалкам вкотре вручили роз'яснювальні листівки, для школярів провели майстер-клас самопорятунку та надання допомоги іншим заручникам криги.
От дивіться, будь ласка, бачите, лягає на спину, впирається ногами і після того не встає, а перекатується.
Тим часом в Україні сподіваються, що весняне водопілля минеться. На позитивний хід справ покладаються і подоляни.
Основні сили готові. На сьогоднішній день ми збираємо загальним дані, скільки в нас є плавзасобів у випадку, якщо буде потреба достатись до людей або забезпечувати. Сьогодні стоїть питання підготувати всі насосні станції, мотопомпи, тобто для того, щоб потім у випадку, якщо дійсності стануться такі ситуації, була можливість реалізовувати заходи щодо ліквідації тих наслідків.
У Хмельницькому вже створили оперативний штаб з ліквідації наслідків паводків і повені. З настанням теплої погоди фахівці виїжджатимуть на проблемні ділянки водойм щодня.